Лохвицький, Оржицький, Глобинський райони, де тільки цього року не горіли торфовища. Тільки рятувальники ліквідували пожежу поверхневих покладів торфу у селі В'язівок Лубенського району, така ж проблема виникла на Глобинщині.
На гасіння цих пожеж потрібна велика кількість води.
Глибоко під землею торф горить майже на 30 гектарах. Рятувальникам доводиться возити воду з річки і годинами заливати невеликі ділянки землі, щоб загорання не розповсюджувалося далі. У Хоролі вода майже закінчується.
Існує проблема з заповненням річки Хорол, з якої відбирають пожежні частини, відбирають воду для гасіння торфовища на території Івано-Селищенської сільської ради. Рівень води був низький, але зараз взагалі впав, що практично унеможливує ефективне гасіння даної пожежі на торфовищах.
Шукати винних не справа пожежних, але ні для кого не секрет, що це з року в рік роблять власники худоби. Щоб на місці очерету буяла рослинність, треба випалити торф, і земля стане родючою. Хуліганів навіть не лякає присутність рятувальників.
Так, вчора о 15 годині на місці погашеної пожежі було виявлено осередок підпалу сухої трави в лісовому масиві. Завдяки оперативному нашому втручанню, тому що ми знаходилися якраз поряд, було направлено автоцистерну з необхідною кількістю особового складу, і дана пожежа була ліквідована.
Ці пожежі не тільки сморід несуть у села, а й нову екологічну проблему. Через надмірний забір води обміліла і річка, і колодязі. У деяких приватних господарствах взагалі нема води.
В селі Зубанях центральне водопостачання відсутнє. В основному люди користуються водою викопних колодязів. Значить, води практично дуже багато пішло, знизився рівень в колодязях. Ну а в деяких домогосподарствах взагалі відсутня вода. Так що люди звертаються із скаргами.
Тож рятувальники вкотре просять громадян не користуватися відкритим вогнем у лісах і на ділянках з торф'янистими ґрунтами, особливо в спеку.